М'ясні котлетки, пухкі, ніжні, смачні та ще й соковиті. Ви таких смачних колгоспних м'ясних котлет ще не готували. Приготуємо їх разом. Для приготування колгоспних котлет потрібно ось такі інгредієнти. Молоко беремо обов'язково, адже колись, коли були колгоспи, у кожному дворі була корова, а то ще й не одна. Приготуємо сьогодні неймовірно смачні колгоспні котлети. Приготуємо спочатку фарш. Хліб розмочуємо у молоці, а овочі натираємо на терці. Потрібно взяти різне м'ясо. Потрібно взяти ще й жирного м'яса та ще й шматок сала. У нас сьогодні свинина та індичка. Розмочений хліб та м'ясо перекрутили через м'ясорубку. За смаком солимо та перчимо і більше не додаємо ніякі спеції. А от смажити котлети будемо із хитростями. До олії додамо ще й вершкового масла. М'ясний фарш потрібно добре розмішати та ще й кілька разів відбити, а можна відбити і разів 20. Фарш накриваємо і поміщаємо у холодильник, хоч би на 20-30 хвилин. Нехай м'ясо замаринується. Швидко пройшов час, щільний фарш став. Будемо формувати котлетки і смажити на сковороді. Виплескуємо котлетки будь-якої форми та величини та й паніруємо у будь-чому, чи в борошні, чи в манці, чи в панірувальних сухарях. Колгоспні котлети смачні після розморозки. Заморозимо частину котлет, а частину посмажимо. Уже й розігріваємо сковороду. Поки розігрівається сковорода, котлетки трішки підсохнуть, паніровка трішки висохне. Олії наливаємо достатньо і смажимо котлетки на середньому вогні з двох сторін до золотавої скоринки.
Котлети на сковороді, а вже так апетитно пахнуть, аж слинка тече. Додаємо у сковороду вершкового масла і тушкуємо котлети під кришкою ще хвилин 7-10. Ну що, посмажилися вже котлети? Пора вже виймати і подавати до столу. Ах, і апетитні у нас котлети. А з чим же ми їх будемо їсти? Подаємо до будь-якого гарніру. Вони неймовірно смачні. Не забудьте підписатися на наш канал та пишіть коментарі, щоб ви та ми щасливо жили. А ми знаємо, що все буде добре. Друзі, а як ви готуєте м'ясні котлети? Напишіть про це в коментарях. М'ясні котлетки, пухкі, ніжні, смачні та ще й соковиті. Ви таких смачних, колгоспних м'ясних котлет ще не готували. Неймовірно смачна м'ясна страва. Котлетки.